До нового навчального року російськомовні класи та групи у дитсадках відкриють у кожному районі столиці. Такі плани оприлюднили у главку освіти. Активісти вийшли з пікетом, бо порахували, поки для російськомовних учнів друкуватимуть підручники, на українських будуть економити.
Маючи російськомовні підручники, ми змушені будемо клеїти собі ті ж футбольні м'ячі самі. Ось так.
Під стінами мерії урок фізкультури, інформатики та географії. Контурні карти учні малюють власноруч, як символ безгрошів'я. Вчителі із фіговими листками збирають гривні на книжки та спортінвентар.
Стан теперішньої освіти в місті Києві – це сором. І сором цей, на жаль, прикривають не рядочками в бюджеті фінансовими, а прикривають російськомовністю.
Сергій викладає у педагогічному коледжі. Боїться, якщо нововведення запрацює, усі навчальні плани доведеться дублювати російською.
Для когось ідея, а для когось це реальна робота, яка просто з'являється ні звідки і яку треба робити, і за яку, яка не оплачується.
Все це затія згори. Табачник і міністерство в його особі, воно здійснює, власне, от політику радянізації освіти і русифікації освіти.
У Міністерстві освіти про пікет знають, але радять не піддаватись на провокації.
Такої ініціативи нема, не повторюйте брехню. Є закон, який треба виконувати. Батьки мають право обирати згідно чинного законодавства, і органи освіти повинні це виконувати.
За законом у будь-якій школі достатньо п'ятнадцяти заяв від батьків, аби відкрити окремий клас із певною мовою навчання, чи то російською, чи будь-якою іншою. Учасники акції звернулися до Київської міської адміністрації, аби там провели громадські слухання. Активісти впевнені, рішення про масове відкриття російських класів у школах і груп у садочках не може прийматися за зачиненими дверима. Катерина Рибарак, Арсеній Міглазов, День Сіті.